Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні камеру від компанії Hikvision. Взяли на огляд. Це є досить таки бюджетна версія від Hikvision, пе те зешна камера, поворот на триста шістдесят з лед підсвіткою, чотирьохмегапіксельною, два і вісім фокусна відстань, що в даному екземплярі дорівнює дев'яносто сім градусів куту огляду, ай пі шістдесят шість, що дозволяє відповідно ставити дану камеру на, е, на вулиці. Має динамік, має мікрофон, що дозволяє вам зробити двохсторонній аудіозв'язок, тобто ви чуєте і говорите. Е, дальше, який, е, дванадцять вона вольтова, споживає всього-навсього дев'ять ватт, двадцять п'ять кадрів в секунду. Ну і більш такі детальні характеристики ви можете подивитися під відео в описі, а ми переходимо на наш тест і дивимося, як дана камера показує. Вона не має Wi-Fi, вона може бути типу аналог, е, скоріш за всього, від компанії iMOU, є дуже такі популярні камери поворотні, але вони всі мають Wi-Fi. Дана камера Wi-Fi не має, але ми дивимося зараз на чіткість і на функції, які вона має. Ну і бренд Hikvision також, е, досить жирний бренд, але чи варто переплачувати за бренд, якщо вона не має Wi-Fi і якщо вона буде ще гірше бачити по чіткості. Але для того, щоб ми знали, яка чіткість, які функції, переходимо і дивимося, як вона показує. Дане відео відбувається з даної камери. Хто дивиться на YouTube каналі, переведіть, будь ласка, своє розширення в тисячу вісімдесят пі. Дана камера, що я не сказав, має п'ять тисячних люкса світлочутливість, вона досить ярко має показувати вночі. Має двійну нічну підсвітку, як ледівську, так, так і інфрачервону. Е, дивимося на наші розділові знаки. Це і чотирьохмегапіксельна камера, ми дивимося, що вона нам покаже. Поїхали. Давайте станемо на десять метрів, подивимося, що, що буде в нас на десяти метрах. Так, отаке зображення при десяти метрах буде з даної камери. Дивимося на табличку в п'ятнадцять метрів. Натяку на автомобільний номер нема або номер весь грязний. Так, дивимося п'ятнадцять метрів. Так, він навіть не грязний, його хтось зняв. Хтось зняв номер машини. Триндець, як ми тепер будемо бачити той номер? Той Червоноград, то катастрофа. Тут просто крадуть все. У мене колись ці таблички навіть були вкрали, коли я заходив в офіс. <laughs> Менше з тим, їдемо далі. Е, п'ятнадцять метрів. От таке зображення, як на мене, вже починається лажа. Ми дуже погано навіть табличку в п'ятнадцять метрів бачимо. двадцять метрів ідемо.
двадцять метрів, все, таблички нема. Обличчя пливе. Ну, таке зображення, вам вирішувати, яка камера краща. двадцять п'ять, тридцять, ну, давайте для експерименту я стану ще на тридцять метрів. Тобто, чому тридцять метрів? Бо дуже часто люди питаються, а яке буде зображення на тридцять метрах? Дивимося, яке зображення буде при тридцяти метрах. Дана камера оптичного зуму не має, тільки цифровий. От таке зображення. Цю камеру, як на мою думку, би врятувала фокусна відстань в чотири міліметри. Але оскільки виробник поставив тут два і вісім і чотири міліметри даної камери немає, ми маємо отаке зображення. Досить нечітке, воно би було набагато приємніше з чотирьохміліметровим об'єктивом. А так, маємо те, що маємо. Ну, мені не подобається. Давайте ми ще її покрутимо, подивимося, як вона нам буде крутитись. Нагадаю, це є поворотна камера. Так, а де в нас тут мав би бути поворот? Що то таке? А от він у нас тут. Поворот і нахил, перехрест. Так. Тут ми можемо повертати її вліво-вправо, це само собою. Зараз ми протестимо досить цікаву функцію. Я хочу подивитися, чи вона має режим патруля. Якщо вона має режим патруля, значить це буде, ну, вона буде дуже хорошим конкурентом е- своїх популярних камер від iMOU, так? Але це ми зараз протестимо. Отак вона крутиться. Давайте я ще зараз подивлюся, як вона буде у цей момент знімати. Так, режим патруля я налаштувати не зміг, оскільки з програми воно не викликається ніяк. Якщо ми беремо, наприклад, тут пресет, от ми нажимаємо ці всі штуки, навіть по налаштуваннях воно ніяк не реагує, ні видалити, ні викликати. Ну от просто ніяк. Е, от така історія з цим всім. Але для того, щоб... А ну, секундочку, давайте ще раз подивимося. Так, вона ніяк не реагує. Беремо налаштування. Немає ніякого показу, немає нічого, камера зависає. Е, дивився я це все, ці всі моменти також через комп'ютер, також нічого не міг я там знайти, щоб подивитися адекватно. Може, воно дійсно і налаштовується, але зрозуміти це отак зразу, е, розібравшись, це насправді, ну, не, не так легко, якщо би як це би було в інших камерах, більш простіших, так?
Як на мене, дана камера не вартує уваги взагалі. Hikvision бренд, но реально камери є кращі, тим більше за таку ціну краще показують. А так, якщо вам потрібно підібрати камеру під ваш об'єкт, звертайтесь до нас, ми вам підберемо максимально правильну камеру. Ми зробили дуже багато вже різних тестів. Звертайтесь до нас, ми безкоштовно вам порадимо камеру, ви також у нас можете її і придбати. Дякую всім за перегляд, обов'язково підписуйтесь на канал і ставте лайк.
Для правильного вирішення задачі, консультації чи продажу звертайтесь за телефонами, поданими на екрані. Ми з радістю допоможемо вам вибрати правильну камеру чи розрахувати цілий об'єкт будь-якої складності.